Отже, одразу долучаємо до нашого ефіру Максима Несвітайлова, політолог, експерт-міжнародник. Вітаємо, Максиме, традиційно раді бачити в нашій студії.
Вітаю. Так.
Ну, спекотні заяви, да, Дональда Трампа, прес-конференція, яка відбулася вчора, почули багато обнадійливих новин, заяв. Знаєте, ми так вже скептично ставимось до всього, що каже Дональд Трамп, але коли він каже щось позитивне, ну, внутрішньо все одно радіємо. Він, от давайте з вашого відчуття, до того, як перейдемо до конкретних заяв, ваше відчуття від його заяв. Вірити можемо? Відчувається, що він дійсно змінює курс свого зовнішнього ставлення до Росії, до війни в Україні?
Я думав, з черешень почнемо, бо це я просто.
По черешням в нас інший експерт, вибачте.
<laughs>
Але ви теж під враженням, так?
Але слухайте, 250 гривень за кілограм, вибачте мене, це.
Тут ви як споживач можете виступати.
Що стосується заяв Дональда Трампа, ну, я традиційно один з найбільших скептиків, мабуть, з приводу його риторики, тому що його слова дуже, дуже, дуже часто розходяться з діями, тому що ми бачимо, звісно, як він незадоволений, і перед тим він також казав, що невдоволений розмовою з Путіним. І перед тим він також заявляв, що невдоволений ударами Росії по Україні, але це не завадило Сполученим Штатам Америки тоді перекрити допомогу, яка здебільшого була зосереджена на ракетах для систем протиповітряної оборони. От такий от парадокс. Дуже невдоволений він ударами по Україні, але засоби, щоб від цих ударів захищатись, ну, вирішив не надавати. Америці вони потрібніші. Тому так, заяви прозвучали, але в них насправді було дуже мало конкретики. Ми їх трактували дуже оптимістично, тому що, ну, нам так хочеться трактувати. Але коли мова йде про те, що там Україні більше буде постачатись зброї, як каже Дональд Трамп, то, знаєте, більше ніж нуль, це також щось, да?
Це вже добре.
Тому що на той момент, коли він говорив цю заяву, не було зрозуміло, чи буде відновлена допомога для України. От зараз і речниця Держдепу, і Пентагон говорили, що допомога для України буде відновлена. Але вони не уточнюють один дуже маленький, але важливий нюанс, чи в повному обсязі. Тому що...
Ну от остання заява Держдепу: офіційно США від сьогодні відновили постачання зброї Україні.
От, але знову ж таки, чи в повному обсязі. Це дуже важливо, тому що ну, тут немає брехні. Бо якщо вони там відновлять, умовно, надішлють ці ж 10 ракет, як пише Axios, замість 30, то це відновлення допомоги? Так, відновлення. Чи в повному обсязі? Ні. Тут якраз дуже важливі, дуже важливі такі нюанси.
І мова все ж таки йде про саме ту військову допомогу, яка була погоджена ще адміністрацією Байдена. Ми розуміємо так це, так? Тобто не буде жодних нових постачань, про нове озброєння не йдеться.
Ну, поки що все виглядає саме так, що Дональд Трамп створив проблему,
Вирішив мужньо.
там, перекривши постачання цієї зброї, і потім мужньо рвонув і вирішив цю проблему так героїчно і показав це все. А українцям багато не треба. Українці дуже добрий народ, і щоб когось полюбити, когось пробачити, нам треба зовсім трошки. Забери у нас наше, потім поверни частинку нашу. Ми такі, ну слоняра цей Дональд Трамп, ну молодець, він, звісно, такий проукраїнський.
Ні, ну, я тут буду з вами дискутувати, тому що ми, от вчорашні заяви Трампа, вони свідчать про підвищення градусу публічної риторики в бік Путіна, про недовольство його діями. Окремо з'явилась інформація від CNN, аудіозапис був опублікований, що в 2024 році Трамп погрожував Путіну бомбардуванням Москви, якщо він розв'яже війну проти України, тільки коли був здійснений цей запис, точно, ну, складно встановити, тому що повномасштабне вторгнення почалось 22-го, а запис начебто з 24-го року. Але все ж таки і поява цих документів, і відверті заяви з боку Трампа, що Путін поводить себе дуже чемно, але кидає в нас лайном, вибачте, да? Так, принаймні цитують американські медіа його слова, інтерпретують. Ну, це підвищення градусу публічної риторики в бік Росії. І, бо, можливо, дійсно відбувся цей перелом в сприйнятті війни.
Я, на жаль, так не думаю, тому що це ж Дональд Трамп, він в поганому значенні господар свого слова. Сьогодні його дав, завтра забрав. Сьогодні сказав, що Володимир Зеленський диктатор, завтра такий, я таке говорив? Не може такого бути. Тому тут дуже скептично потрібно ставитись до заяв і звертати увагу виключно на дії. Бо Дональд Трамп в заявах непослідовний, а от в діях послідовність певна простежується. Якщо ми можемо говорити про певні дії, то це вже третє перекриття, наприклад, постачання зброї Україні. Це конкретна дія. Відновлюється. В яких масштабах – незрозуміло. А Трамп говорить, так, <laughs> м'яко кажучи, враховуючи те, що Росія посилила активність своїх ударів.
Ну і не в найкращий час, давайте так, це замороження відбувається.
Трамп говорить, що він не виключає введення санкцій, і Грем і Блюменталь бігають і розповідають, що час.
Ну, сьогодні, до речі, Сенат має почати розгляд цього великого і красивого законопроекту про санкції проти Росії.
500% мита.
Я, до речі, думала, що вони пішли на канікули після 4 липня, тобто Дня Незалежності Сполучених Штатів. Чомусь я думала, що в них там активність політична зменшується.
Ну так, вони були ж, знаєте, однією ногою вже, але я думаю, вони зараз в Сенаті, якщо буде трансляція, будуть в гавайських сорочках, в капцях сидіти, ну як американці. От підводячи до цієї історії, вони багато говорять про введення додаткових санкцій проти Росії, але що ми бачимо на практиці? Те, що США знімають санкції з Росатома, щоб він міг будувати атомну електростанцію в Угорщині. Слова, дії, абсолютна розбіжність. Тому я б тут ставився дуже скептично. З приводу цього голосування скажу так. Буде чудова нагода побачити, як я в прямому ефірі збриваю вуса і бороду, тому що я у себе на YouTube-каналі Несвітайлов проводжу стріми, і я там пообіцяв своїй аудиторії, що якщо Конгрес ухвалить цей законопроект і Трамп його підпише, то я на стрімі прямо онлайн буду збривати, хоча дуже люблю, знаєте, не так...
Приходьте до нас в студію тоді <laughs> з таким перформансом вашим.
<laughs> Бо насправді, ну, і навіть якщо ви побачите сльози на моїх очах, це не будуть сльози відчаю через те, що я люблю вуса і бороду, а чи це будуть сльози радості через те, що нарешті це все запустилося, але знову ж таки, вірогідність, як на мене, вкрай мала. Хіба що може бути, що от зараз Сенат ухвалить напередодні канікул, бо там вже потрібно, щоб ще і Палата представників проголосувала, ще щоб Трамп це все підписав. Це ще, ну, рішення Сенату не означає фінального рішення, власне. І вони можуть проголосувати Сенатом напередодні канікул, піти на канікули, щоб створити оцей додатковий тиск на Росію, щоб Росія продемонструвала якісь кроки, кинула якусь кістку, що те, що, ну, добре, злякались, злякались, ой-ой-ой, та-да-да, от давайте там ще якусь зустріч проведемо, от давайте там українських дітей повернемо, наприклад, продемонструвати жест доброї волі, як вони можуть.
Угу. Окей, ми все зрозуміли, гаразд.
І потім американці виходять, сенатори з канікули, такі, ну, бачите, як сработало, поки що відкладаємо. Фінальний розгляд і підписання відкладаємо, бо бачите, спрацювало, якщо Росія буде, то ми опять вернемося до цього, і це розтягнеться на місяці.
Але іншого шляху в нас немає, як іти тим шляхом, який пропонує нам наш найбільший партнер Сполучені Штати. Ну, і що ми тут можемо? Ми можемо відмовитись, ми можемо сказати, нам не подобається ваша ця гра.
Ми не можемо відмовитись. Як би нам це не подобалось, але відмовитися ми не можемо.
Власне, да, немає такої опції. Ну, тому ми тут дійсно ми радіємо тому, що є, ми радіємо, що відновлюється допомога. Ми радіємо, що законопроект потрапляє вже в Сенат, ну а там далі вже як буде.
Я, до речі, хотіла з вами переговорити якраз про реакцію Путіна і про дії Путіна, зокрема на ось цю оприлюднену CNN аудіозапис розмови із Трампом, коли він погрожував йому розбомбити Москву. Ми знаємо, як може реагувати Путін, це дуже легко, він зазвичай бомбить Україну, але, можливо, ми можемо чекати від нього якихось ще дій.
Ну, з приводу цієї заяви, там говорять, що нібито це було ще за його попередньої каденції, ця розмова з Путіним.
І що він це сказав ще тоді, бо Путін от нібито так подивлявся на Україну, сказав, що Путін йому не знає, чи він йому повірив, але повірив, може, на 10%. І оцих 10% вистачило, щоб на Україну не нападати. Але знову ж таки, на Росії дуже уважно стежать за тим, як слова Трампа з його діями корелюються. І, на жаль, вони в цьому плані мають хороше розуміння і певний рівень майстерності в тому, щоб Трампом маніпулювати. Я дійсно очікую того, що Росія піде на якісь поступки зараз, що Росія продемонструє щось таке, що Трампу сподобається, що не призведе до стратегічної зміни перебігу подій в російсько-українській війні, але принаймні медійно і публічно буде виглядати красивим жестом, тому що Трампу подобаються красиві жести, йому дуже подобається щось таке, що можна продати аудиторії. І от саме на це, мені здається, і розраховане оце посилення публічної риторики. І знову ж таки дещо порадувати ще й в тому числі своїх мага-прихильників, тому що все більше в пабліку починає йти розмов, що ну якось недостатньо сильно діє Дональд Трамп, йому не подобається, тому що він же ж такий весь мачомен, і він має себе випромінювати силу, успіх і перемогу. А тут, ну, там успішні такі впливові люди, як Бен Шапіро, відомий блогер, лідер думок в консервативному середовищі, і не тільки він, от висловлює сумніви, що от якось з Росією вони не до кінця сильно діють, йому принаймні потрібно принаймні так на паблік зробити щось. Тому будемо дивитися, але знову ж таки, надія тут більше на те, що росіяни, ну, геть ідіоти, що вони не захочуть піти на зустріч, що вони упруться в своє, і от таке у них якесь запаморочення буде від успіху, тому що от заяви Лаврова, вони зовсім відбиті. Ну, і дуже невчасно для росіян, і це дуже добре, звісно, тому що те, що він говорить, ну, не вписується ні в які рамки. Звісно, це американців не задовільняє. Американці готові до поступок, вони готові там тиснути на Україну, щоб Україна йшла на поступки, але те, що пропонує Росія, ну це в жодні рамки взагалі не влазить. Але у росіян, мабуть, це запаморочення від успіху через те, що Китай фактично прямо зараз, ну, через інсайдерів, але розуміємо, якщо гонконгське видання це пише, то це фактично з дозволу партії, говорить про те, що вони не дадуть Росії програти, от тому, мабуть, росіяни розкрили крила. І тут є ризик образити Трампа, і якщо це все спрацює, то дійсно це може зіграти.
І піти на поступки Україні, заміна посла в Сполучених Штатах може бути врахована як ось така поступка. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга анонсував заміну послів у країнах G7 та G20 найближчим часом. Більше 20 послів планують зняти, замінити.
Ну, в цілому заміна послів, їх ротація – це нормальна практика, тому що коли особливо змінюється влада в якійсь країні, зазвичай так і відбувається. Посли змінюються, особливо якщо вони довгий період часу були послами за каденції попереднього керівника, тому що у них там вже сформувались певні взаємовідносини, у них там може бути замилене око або якесь упереджене ставлення до нової влади.
Угу.
А з пані Маркаровою, незважаючи на її професіоналізм, також є окрема історія, що республіканці, в принципі, її не дуже сприймають після ситуації з Пенсильванією. Всі пам'ятають, що тоді відбулося. Але ну, пройшло вже близько півроку. Тому не знаю, наскільки це саме такий жест в сторону Дональда Трампа, бо, як на мене, взаємовідносини з ним вони не лежать в дипломатичній площині, в класичній інституційній дипломатії, тому що все ж таки для Дональда Трампа існують взаємовідносини на рівні лідерів держав, а все, що нижче, це вже таке, трохи інформаційний шум. У мене є теорія з цього приводу, і вона пов'язана з тим, кого, власне, пророкують на місце посла України в Сполучених Штатах Америки, оскільки там головним претендентом фігурує, ну, судячи з інсайдів, Денис Шмигаль, то, можливо, ця заміна більше обумовлена тим, що після його відставки його треба буде кудись відправити, тому що це цілий прем'єр-міністр, якби нема за що його просто так звільняти, а відправити в Сполучені Штати — нормальна практика, і це можна буде гарно продати американцям комунікаційно, що от сказати, ми знаємо, що там вам Маркарова не подобається, через це ми її знімаємо, і щоб проявити величезну повагу до вас, показати, наскільки ми націлені на партнерство з вами, наскільки ми поважаємо, відправляємо вам цілого прем'єр-міністра послом.
Від серця відриваємо.
Да, від серця. Ми б самі собі оставили, дуже класно, дуже нам нравиться, він молодець, але от наскільки ми хочемо з вами дружити, от наскільки ми вас поважаємо, що відправляємо прем'єр-міністра послом. Гарна історія для всіх, скажімо так.
Ну, маємо завершувати, да, я так думаю, вже
Єдине питання: завтра в Римі стартує конференція з відновлення України. Буквально хвилинка. Що наша зацікавленість там? Ми веземо тут не перший рік, ми їздимо на конференцію відновлення. Що ми звідти хочемо привезти і що презентувати партнерам?
хвилинка в нас.
Ну, я думаю, там будуть певні торги з приводу взаємодії з Китаєм, тому що Китай, умовно кажучи, закинув не просто так оцю заяву, що вони не дадуть програти Росії. Пані Урсула фон дер Ляєн також уже закинула свою тезу про те, що ну, наші взаємовідносини з Китаєм будуть багато в чому залежати від того, як Китай буде втручатись в російсько-українську війну. І оця, ну, я думаю, тут не тільки про відновлення, а саме про оцей баланс взаємодії буде в першу чергу йти мова.
Ну, от якраз далі будемо переноситись до Риму на цю конференцію. Там працює наша колега Катерина Осадча. Будемо розмовляти з нею. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник.